Усім вітання, мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Тема сьогоднішнього відео буде стосуватися нового автомобіля, який я придбав. Це Mercedes W211, точніше T-мобіль S211, тому що це універсал. Під час покупки БУ автомобіля чудес не буває і завжди є певні недоліки, дрібні недоліки, які необхідно усунути. Не буває так, що ви купили БУ автомобіль і там нічого не потрібно робити. В гарному стані для мене автомобіль мається на увазі, що крупновузлові агрегати даного автомобіля в нормальному стані, тобто кузов, двигун, АКПП, салон, в цілому як виглядає автомобіль. Але, як практика показує, дрібні поломки мають тенденцію накопичуватись, тому що попередні власники не вважають їх досить важливим, і це накопичується з часом, і воно стає досить великим списком. Тому, власне, я так не можу, я хочу, щоб у мене автомобіль був повністю справний, тому приступаю до відновлення автомобіля і буду всі ці помилки усувати. Під час покупки цього автомобіля було виявлено декілька помилок, було виявлено декілька поломок, які були якби видно фізично, що є поломка, а також видно під час тестування автомобіля діагностичним обладнанням. І, відповідно, я розумів, що мені придеться робити і як це робити. На даний момент записав таку шпаргалку, тому що багато робіт уже зробив, однак, щоб не забутися, то буду трішки підглядати. Крім того, відео якби поділю на дві частини, поділю в плані, тому що деякі поломки, які я вже усунув повністю, і відповідно я надію, що вже ламатися воно не буде, я повертатися до них не буду, тому що фактично проведена заміна на нормальні запчастини. А є деякі речі, де я провів діагностику, з'ясував, в чому причина, однак ще має провестися робота для повного усунення цієї проблематики. Під час огляду автомобіля мною було помічено, що є поломка по лівому водійському дзеркалі, зокрема воно є вигорівше, затемнене і по ньому нічого не можна було побачити. Крім того, воно було поломане, тобто нижня частина відгиналася, тобто там було вже кріплення поломане. Відповідно, дане дзеркало я придбав і після чого я його сам замінив. В принципі, нічого складного немає. Слідуючою поломкою, яка була, і слід було її фізично видно, що воно є, це по водійській дверці була проблематика з замком, тому що коли закривав автомобіль, рух самого показчика, що дверка закрита, воно рухалось туди-сюди досить швидко. Таке враження, що просто не спрацьовував замок. Дана проблема вирішена шляхом заміни повністю механізму замка. Це є замок двері пасажира. Як мені пояснювали хлопці, тут є така пружинка цікава, яка є нестандартна і закручена проти годинникової стрілки, і в ній є проблематика, зокрема. Тому цей замок теж був поміняний.
Зараз все працює бездоганно. Проблема була по задній ляді. Перша проблема – це те, що замок не закривався в нормальному стані, тобто треба було гупати, щоб закрити двері. Там механізм роботи який, що якщо є замок, то ви закриваєте дверку, а потім електромеханізм дотягує, якби дотяжка є, дотягує дверки, і дверка закривається. Замок багажника. Це той, який поломаний стояв. І він уже знятий, поміняний. Ось номер можете побачити. Ось так дверка має закриватися. Дотяжка спрацювала, шторка засунулася. Слідуюча поломка по електроляді була, це не працював задній двірник, очисник. Ось це є привід двірника на ляді. Значить, проблема в чому, що ось тут резинку вже не тримала і рідина попала ось сюди. Відповідно, воно вже тут розбухло і просто заклинило. Досить часта проблема. Зараз поставлений нормальний, працює, жодних проблем немає. Слідуюча поломка, яка якби була теж помітна, те, що дані сидіння мають підтримку бокову. Це проста підтримка, не динамічна, знаходиться вона ось тут, блок керування. І відповідно, коли було намагання регулювати по зручності сидіння, воно не працювало. Коли розібралися, банальна причина виявилася в тому, що просто перегорів запобіжник, було замінено, і на даний момент повністю вся система працює. Тобто система підтримки бокової на передніх сидіннях працює. Ще одна поломка була, це по системі безпеки, системі СРС. І ця система, проблема була, зокрема, по діагностиці по правому сидінню пасажира на датчик присутності пасажира. Відповідно, цей датчик вийшов з ладу, і цей датчик був замінений, тобто треба було повністю розібрати сидіння і поміняти цей мат, який знаходиться безпосередньо на сидінні, для того, щоб він визначав, чи є пасажир, чи немає. Проблематика даних сидінь в тому, що цей каремат, він знаходиться, цей мат датчика присутності, він знаходиться на всю ширину якби пасажирського сидіння. І проблема в чому заключається, що він є тонким і там йде графітове напилення тонке. Скоріше всього, що хтось став сюди коліном, внаслідок чого відбувається пошкодження контактів, переламання того графітового напилення, внаслідок чого цей коврик виходить з ладу.
Тому коврик поміняли, тобто треба сидіння повністю розібрати, зняти обшивку і під низ поставити нормальний той коврик присутності пасажира. І відповідно ця помилка на даний момент вже не актуальна, тому що датчик присутності пасажира працює. Купував БУ, про ціни поговоримо трішки пізніше. Ще одна поломка стосувалася паразитного споживання електроенергії, коли автомобіль був зачинений, тобто під час сну. Я автомобіль коли перевіряв, то споживання було десь в межах 1-1,5 ампера, тобто це дуже великі показники, таких показників не може бути. І відповідно хлопці, які займалися ремонтом цього автомобіля, була знайдена поломка. Поломка була знайдена в блоці керування прицепом, тобто форкопом. Получається, чомусь там виникала певна проблематика. Проблематика в тому, що цей блок не засинав і робив додаткове споживання в 1,5 ампера. На даний момент блок поміняно, проблему частково вирішено, тому що там ще треба розібратися в проводці. Тому дане питання буду займатися ще додатково, щоб все відновити до заводського, тому що там зараз на даний момент цей я блок відключив, даби не було паразитного споживання, але цей блок з часом я однозначно поверну, розберуся. Ну це просто потрібно час пройтися по проводці, тому що тим більше вона виходить на зовнішнє середовище, і це теж десь, можливо, десь контакт поганий, спровоковувало десь якісь замикання на це паразитне споживання. Тому на даний момент споживання складає 0,06 ампера. Це дуже гарний показник, фактично до ідеального, можна сказати, що такі, як має бути з заводу. Слідуюча поломка, теж, яка якби ще не вирішена і буду вирішувати, було дві помилки по мотору. Перша помилка по мотору — це показувало обрив по свічці накалювання п'ятому циліндру. І, відповідно, тут я трішки поспішив в плані, але ну, можна сказати, що поспішив і не поспішив, тому що я спочатку здійснив заміну повністю свічок та реле блока накалу, тому що зазвичай в більшості форматів виникають поломки внаслідок блока, також вони досить часто виходять. Однак, коли я це все замінив, ця помилка не пішла. Тобто вона не зникла, вона залишилася. І коли почали глибше розбиратися, то виявилося, що був пошкоджений контакт на п'ятому циліндрі, зокрема на свічці накала. І висновок по даному випадку можна сказати один, що хлопці сказали, що цей контакт став поганий внаслідок неякісних свічок, які використовувались, тобто якогось no-name бренда, невідомого, внаслідок чого цей провод просто обгорів і виникла ця поломка. Тому заміна свічок на нові разом з блоком — це було правильне рішення. І на даний момент помилки нема, двигун заводиться з пів оберта і жодних поломок немає. І остання помилка, яка була мною виправлена, але ще яку необхідно буде зробити, виправити до кінця, це була помилка по сервоприводу вихрових заслонок. Як без них? Звісно, дизель, звісно, вихрові заслонки, і по ним проблема була. Зокрема, жалілося на сервопривід, що щось там не так. Під час проведення різного роду тестів мною, а також майстрами, які мені допомагали, було виявлено, що сервопривід робочий, однак він не до кінця закриває якби, чи відкриває вихрові заслонки, йому якби не вистачає ходу. Внаслідок чого приходжу, що тут, скоріше всього, вже є закоксовка на самому всередині впускному колекторі, і тут необхідно просто цей колектор зняти, почистити, відповідно подивитися, в якому стані самі вихрові заслонки, хоча я думаю, що вони тут в нормальному стані, тому що тут ще йдуть металеві. І крім того, жодних підтікань по самим вихровим заслонкам, понизу, де вони регулюються планкою, де вони ходять, жодних нема, тобто ніякої сирості, вологості там немає. Таким чином, приходжу до висновку, скоріше всього, що відбулося закоксовка, треба буде зняти повністю колектор, завести його на ультразвукову чистку, почистити і потім назад поставити. І ця помилка автоматично зникне. Видаляти вихрові заслонки принципово не буду і не хочу, тому що якщо вони там є, значить вони там мають бути. Власне, ось ці поломки, які мною були усунуті, це із 9 пунктів, трошки роботи зроблено, значить, за всі повністю БУ запчастини, що я купував, тобто замок один, замок другий, привід очисника самого, значить, датчик присутності пасажира, дзеркало бокове разом з механізмом міняв повністю з вкладишем, по запчастинам суто $200. Але робота майстрів, які мені робили цей автомобіль, відповідно, ще вартувала 11 800 гривень. Робота була зроблена колосальна і велика, відповідно, і я рахую, що 11 800 – це адекватні гроші, які були мною заплачені за ремонт даного автомобіля. По свічкам накалу та блоку управління свічками накалу все купував по БРУ. Ціна питання, значить, одної свічки десь вартувала 200 гривень, це тобто 6 свічок 1200 і плюс сам блок. В загальному мені ціна стала десь в межах 5000 гривень. Тобто, якщо підбити загальну суму, то вартість даного ремонту автомобіля мені вартував 17 тисяч гривень плюс $200. Ця робота зроблена, автомобіль починає приходити в той стан, як він має бути. На даний момент залишилось Декілька помилок, які теж будуть мною виправлені. Є ще помилка обрив по правому зеркалу на обігрів. Слідуюча помилка в мене, значить, по ось цій панелі. Тут вар'яти були до мене, відповідно, зараз покажу. Оце вже не працює, хтось вже тут лазив, робив. Руки, звичайно, би я би цим би людям повиламував би. Ось це треба буде зробити також. Це друга помилка, яка наявна. Про всі майбутні роботи я вам буду розповідати. Значить, наступне відео буде стосуватися, зокрема, заміни мастил, всіх рідин, повністю фільтрів, помп, роликів, тому що я це вже зробив, однак це вже розкажу в наступному відео. Вартість цих робіт, відповідно. Так що ось так, продовжуємо рухатись далі. Надіюсь, відео для вас було цікавим. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!